Про ситуацію в регіонах станом на десяту годину ранку п'ятого квітня. Відносно спокійно, без обстрілів, ніч минула на Волині, Закарпатті, на Рівненщині, в Івано-Франківській, Чернівецькій, Львівській, Тернопільській областях, а також на Полтавщині, Вінниччині, Житомирщині. Про це свідчать дані обласних військових адміністрацій. Чернігівщина. Із Су тридцять п'ять запущено ракети по селу Печенюги Новгород-Сіверського району. Вибуховою хвилею пошкоджено шістнадцять споруд в семи домогосподарствах та Печенюгівську школу. Одна людина дістала поранення. Сумщина. Вчора протягом дня росіяни здійснили обстріли трьох територіальних громад – Білопільської, Краснопільської, Середино-Будської. В Краснопільській громаді поранення отримала одна людина. Пошкоджено торгівельний заклад. Білопільську громаду росіяни обстрілювали практично протягом усього дня, били з мінометів. Всього зафіксовано сорок дев'ять прильотів. Також з території Російської Федерації здійснено мінометний обстріл Середино-Будської громади, внаслідок якого пошкоджено два приватні житлові будинки та лінію електропередач. Запорізька область. За минулу добу окупанти здійснили сто чотири обстріли цивільної інфраструктури у дев'ятнадцяти населених пунктах: Гуляйполе, Полтавка, Чарівне, Гуляйпільське, Новоданилівка, Червоне, Залізничне, Оріхів, Новоандріївка, Білогір'я, Мала Токмачка, Малинівка, Новопавлівка, Ольгівське, Єгорівка, Лугівське, Кам'янське, Малі Щербаки, Плавні. Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про руйнування. Дніпропетровщина. Вчора ворог обстріляв Нікопольський район. Минулося без жертв, проте є руйнування. По Марганецькій громаді агресор цілив тричі. Ворожа артилерія понівечила п'ять приватних будинків, побито господарські споруди, обірвана лінія електропередач. Харківщина. На Слобожанському напрямку ворог здійснив обстріли населених пунктів Ветеринарне, Стрілеча, Піщане, Огірцеве, Вовчанськ, Рублене, Дворічанське та Тополі. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали Масютівка, Куп'янськ, Кам'янка та Першотравневе. Вчора вдень з артилерії обстріляне село Одноробівка Богодухівського району. Пошкоджено два житлових будинки, гараж та приватний автомобіль. Внаслідок обстрілів села Подоле Куп'янського району пошкоджено житловий будинок.
Луганщина. Південніше Кремінної росіяни минулої доби безуспішно намагалися атакувати. Ворожих обстрілів упродовж доби зазнали Новоселівське, Стельмахівка, Макіївка, Діброва, Білогорівка. Окупанти продовжують грабувати мирне населення, привласнюючи особисте житло громадян України. Так у Старобільську вони використовують представників комунальних служб для заселення військовослужбовців російських окупаційних військ в квартири та будинки, що тимчасово залишили громадяни України. Це відбувається під виглядом профілактичних перевірок показників лічильників. Ситуація в області залишається складною. Донеччина. За минулу добу ворог здійснив двадцять чотири обстріли. Постраждали такі населені пункти, як Гірник, Торецьк, Красногорівка, Українськ, Авдіївка, Велика Новосілка, Карлівка, Ласточкине, Плещіївка, Очеретине, Бахмут, Константинівка, Миколаївка. Всього пошкоджено тридцять сім об'єктів, з яких двадцять два житлові будинки, в тому числі десять багатоквартирних, школа, дві лікарні, два магазини, господарська споруда, гараж, чотири цивільних автомобілі, кафе, С Т О, автомийка. Всього за добу четверо загиблих, одинадцять поранених. Миколаївщина. Вчора ворог завдав артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Херсонщина. За минулу добу по області противник здійснив п'ятдесят обстрілів, випустивши двісті дев'яносто дев'ять снарядів. Херсонщина перебувала під вогнем російської авіації, танків та артилерії. Троє людей дістали поранення. п'ятсот п'ятдесят окупантів ліквідовано Збройними силами України за минулу добу. Всього станом на п'яте квітня уже ліквідовано сто сімдесят тисяч двісті сорок осіб особового складу, три тисячі шістсот двадцять дев'ять танків, більше семи тисяч бойових броньованих машин, дві тисячі сімсот сім артилерійських систем, п'ятсот тридцять дві реактивні системи залпового вогню, двісті вісімдесят засобів протиповітряної оборони, триста шість літаків, двісті дев'яносто один гелікоптер, дві тисячі двісті вісімдесят три безпілотники, дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, п'ять тисяч п'ятсот сімдесят три одиниці автомобільної техніки та майже триста одиниць спеціальної техніки. Слава Україні та Збройним силам! Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.